Всім привіт! Сьогодні розкажу про нову схему. Можна вже з нового банку робити перекази на закордонні банки і рахунки. Для початку рекомендую підписатись на мій канал в Телеграмі, в Ютубі. В Телеграмі викладаю зразу всі схеми, також є коментарі, можете задавати питання, уточняти і так далі. І нова схема зв'язана із Альфа-банком, або зараз називається Сенс. Відкриваєте там картку Хамелеон, можна робити переказ на закордонні банки до 30 тисяч гривень в місяць. Приблизно все як в Монобанку, комісія так само 4%, такий самий і профіт. Вибираю переказати за номером картки. Вставив номер картки. З візи на візу, до речі, кидає, а якщо інші платіжні системи вибирати, то не завжди йде. Треба вказати нам прізвище, ім'я отримувача, як завжди. Далі ще місто запитує і адресу. Можна будь-які з Google карт взяти і без питань їх ввести, без різниці. Вибираєте об'єкт, нажимаєте, копіюєте адресу. Продовжити. Суму переказу вказуєте. 4% комісія, мінімальна комісія 80 гривень. Для прикладу 3000 гривень перекажу, буде комісія 120 гривень. Також код з СМС вказуємо. Операція успішна, кошти пішли. Далі, коли у вас будуть вони на Революті, з Революта виводите на Приватбанк, заходять, до речі, на Револют у тій валюті, на яку у вас створений Револют. Якщо це країна Єврозони, зайде в євро. В Польщі злоті, Швеція, Скандинавія там крони і так далі. Конвертуєте їх в долар і переказуєте на Приват. Можна зразу на номер картки переказувати, можна SWIFT переказом, як вам зручніше. Далі, коли вони будуть на карті Приватбанк, їх потрібно замовити, зняти в відділенні і вже продати по курсу чорного ринку, щоб заробити на цьому, на різниці. Для замовлення нажимаємо сервіси, Послуги, замовлення готівки. Вказуємо суму, яка у вас є на рахунку. Вибрали валюту, продовжити. Я не зможу замовити, у мене мало коштів на рахунку показати. Ось не дає. Замовляєте до 16:00, якщо то на наступний робочий день зможете отримати. Якщо після 16, то вже на післязавтра, не враховуючи вихідні. Десь приблизно можна заробити 1500 гривень, 2000 гривень, в залежності від курсу на чорному ринку по такій схемі, якщо робити обнал через долар. Також, до речі, з Альфа-банку перекази на картки інших банків без комісій. Також можна використовувати, розкидувати кошти дропам. Посилання на Альфа-банк буде в коментарях. За реєстрацію по посиланню вам також на рахунок буде 100 гривень нараховано від Альфа-банку. Дякую за відео, лайк, підписка. До побачення.